шостого жовтня від інфаркту помер ексзаступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Борис Філатов.
Міші вже немає з нами. Вчора він помер прямо у швидкій без свідомості. Лікарі боролися за його життя скільки могли.
Михайло Лисенко працював у Дніпровській міськраді з березня п'ятнадцятого року, начальником управління житлового господарства. З березня шістнадцятого по лютий двадцять четвертого обіймав посаду заступника міського голови, директора департаменту благоустрою та інфраструктури.
Находимся с Игорем Маковцевым э, в депо метрополитена города Анкары. Осматриваем э, вагоны компании си эр эр си, которые находятся в эксплуатации уже более шести лет.
На брифінгу двадцять дев'ятого червня двадцять третього року начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак повідомив, Михайла Лисенка тимчасово усунули з посади через неналежний стан укриттів у Дніпрі. дев'ятого лютого двадцять четвертого року Михайла Лисенка звільнили. Також у дев'ятнадцятому році Лисенко був у числі посадовців, яким обласна прокуратура оголосила про підозру у розкраданні бюджетних коштів на ремонті центрального мосту.
Мы сейчас не знаем, что будет под второй половиной моста. Мы надеемся, что там ситуация будет не хуже.
Михайло Лисенко був також активним зоозахисником. Про це розповів позаштатний радник міського голови з питань культури Євген Гендін.
Для мене такої любові непоказної, а щирої і такої от емпатії, як у пана Михайла, <laughs> не було. У нього і попугай жив, і е, собака жив, не, не один собака, і кіт. Ну, його знаменитий кіт Байден.
Может быть, это кого-то, может быть, это кого-то сдвинет.
Міський голова Дніпра повідомив, прощання з Михайлом Лисенком відбудеться дев'ятого жовтня об одинадцятій годині у Дніпровському театрі опери та балету. Антоніна Чуйко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.